В цьому відео розповім вам свій шлях, як я перестав боятися вести сторіси і почав робити це постійно, що я отримую завдяки тому, що веду сторіси постійно, і взагалі навіщо вам це потрібно. Якщо ви сьогодні не дасте відповідь собі на це питання, то ви і не зможете вести сторіси, і немає жодного навчання, яке б вам допомогло це зробити. Це відео буде дуже корисно тим, хто боїться почати вести сторіси, хто соромиться вести сторіси, хто боїться чужого осуду і так далі, тому подібне. Буде корисно тим, хто вже веде сторіси, просто порівняєте свій шлях, мій шлях і точно щось корисне для себе візьмете. Для тих, хто перший раз на моєму каналі, мене звати Влад Ковальов, я тринадцять років займаюся створенням відеоконтенту. В минулому я професійний відеограф-фрілансер. Два останні роки я веду свій блог, набираю аудиторію, знімаю контент і маю онлайн-школу по створенню контенту і заробітку на контенті. Я розіб'ю це відео на три поради. І так, перша порада – розуміння вигоди і мотивації. Це взагалі база. Якщо ви не зрозумієте цього, то вам жодне навчання не допоможе. Типу, ви можете пройти навчання у най-най-найкрутіших сторісмейкерів, але якщо ви чітко не розумієте вигоди і мотивацію, навіщо вам це робити, то ви будете просто знати, як класно вести сторіси, і все одно не будете це робити. Поки у людини немає мотивації на якусь дію, поки немає потреби, поки немає розуміння, що ви можете отримати завдяки цьому інструменту, наш мозок не розуміє, навіщо видавати вам на це енергію, навіщо вам видавати на це сили, ідеї і так далі, тому подібне. Ви просто будете знати, багато знати, як класно вести сторіс, і не будете це робити. З свого часу я не активно вів сторіси, просто один-два рази на тиждень щось скидав. Інколи я там весь тиждень міг скидати по одній, по дві сторіс без мети, без сенсу, просто аби щось скинути. І це абсолютно ніяк не працювало, не давало мені жодних якихось привілей. Допоки я не почав навчати людей і не зрозумів, що сторіси – це дуже крутий інструмент для продажів. Хоча я це розумів і до того, що сторіси класно, через сторіси круто продавати, бо я сам щось купляв через сторіси. Але коли я механічно зробив цю дію, типу виклав сторіси, із цих сторіс в мене щось купили, в моєму мозку одразу з'явилася зв'язка сторіси дорівнює гроші. Після цього мені стало набагато легше одразу просто в моменті вести сторіси, тому що я просто розумію, що це інструмент для того, щоб краще продавати. Тому перше таке міні-завдання для вас – це якщо ви експерт, якщо ви там щось продаєте в інтернеті, взагалі, спробуйте продати це через сторіси, спробуйте зробити прямо прямий призив до дії. Друзі, я займаюся тим-то, тим-то, купіть у мене ось це. Ви маєте зробити першу таку комерційну комунікацію з аудиторією, тоді ваш мозок відчує, навіщо це треба, тому що ми робимо цю дію, ми на це видаємо енергію і ми отримуємо ось такі переваги, там додатковий грошовий ресурс або там якийсь, якась бартерна історія, що завгодно. Поки у вас не буде мотивації вести сторіси, прямо такої, знаєте, конкретної, матеріальної, щось, що прям в руках можна потримати, то ви не почнете їх знімати нормально. У когось цей процес проходить легше, вони ведуть сторіси просто по фану, по приколу. Дуже багато дівчат, які ведуть лайф-блоги, постійно просто так показують своє життя. Але Вони вже це роблять, розуміючи, що в майбутньому щось ми можемо від цього отримати. Вони, типу, наперед напрацьовують навичку, і це також дуже круто. Але я не вірю, що є люди, які просто так, просто взагалі, просто так, не для якої мети ведуть сторіси. Якщо такі люди є, я їх абсолютно не розумію. Другий етап. Коли ви отримали внутрішню мотивацію на ведення сторіс, ви розумієте, навіщо вам це треба, вам треба зрозуміти, що вам говорити в тих сторісах, щоб це було цікаво. Для цього є дуже крута штука, яку придумали ес ем ем-спеціалісти. Я не знаю, як вони це придумали, але це дуже класно, це звучить як розпаковка особистості. Я свою першу розпаковку особистості зробив три роки назад. Це було якесь навчання, я пам'ятаю, що в блокноті писав там всі ці пункти. І дуже круто, що я зробив в свій час це від руки, тому що мені дуже багато інформації, яку я записував, вона в моїй голові набагато краще запам'яталася. Коли ви робите розпаковку особистості, ви маєте величезний пул інформації, що розповідати в блозі, тому що всі ці таблиці розпаковки особистості створені спеціальним чином, щоб витягувати, витягувати, витягувати з вас цю інформацію. Прикольно піти до якогось ес ем ем-спеціаліста і зробити прям з кимось цю розпаковку особистості, але можна і самостійно, без проблем. Якщо ви хочете зробити це самостійно, напишіть мені в Instagram слово «розпаковка», і я скину вам файл, просто заповнюючи який, або відповідаючи на ті питання в блокноті, пишучи від руки, ви можете зробити таку базову розпаковку особистості і вже на основі цього будувати свій контент-план сторіс. Для мене це був ключовий етап у правильному і ефективному веденні сторіс, тому що я почав розуміти дійсно, що я можу розповісти. Я дійсно відчув, що я можу бути цікавий своїй аудиторії, тому що, роблячи цю розпаковку особистості, в принципі, у вас вже не буде відмазок, типу мені нічого розповідати, у мене якесь сумне життя, тому що там дуже багато чого можна з минулого розповісти, дуже багато там своїх планів на майбутнє і так далі, тому подібне. Там багато крутої інформації, просто напишіть мені розпаковка, забирайте цей файл, його зробити можна, цю розпаковку буквально за дві-три години ввечері під каву, і будете знати, про що розповідати в сторіс. Не затягуйте цей процес, ніхто за вас це робити не буде. Так само зробив і я. Перше, я отримав і мотивацію, і зрозумів, навіщо мені вести сторіси. Друге, я зробив розпаковку, зрозумів, про що мені там розповідати. І третій ключовий етап – це було здобування навички вести сторіс кожен день. Тому що я не вірю тим експертам, які кажуть, що сторіси не треба вести кожен день, їх можна вести два-три рази на тиждень. Окей, зазвичай це кажуть люди вже з набраною аудиторією. Нам, простим смертним, у кого немає величезної кількості аудиторії, це не актуально. Ми маємо вести їх кожен день не тому, що там ми якось будемо комунікувати з аудиторією, тому що нам, бляха, треба звикнути це робити. Типу, вони вже звикли, окей, блогери-мільйонники, блогери там двохсот, трьохсот тисячники, це для них вже просто як дихати повітрям, пити воду, це для них звичайний процес. Для нас, для тих, хто тільки починає це робити, це абсолютно незвичайний процес. І нам треба цю навичку напрацьовувати і напрацьовувати. Всі ми читали, що звичка формується двадцять один день. Повна брехня. Вам треба днів дев'яносто, а краще реально рік повести сторіси кожен день, щоб звикнути і бути реально крутим сторісмейкером. Але я починав з двадцяти одного дня. Як я це зробив? Я уклав угоду зі своєю дружиною, що якщо я двадцять один день не буду скидати кожен день мінімум по сім сторіс, я маю дістати з гаманця сто доларів і віддати їх першому зустрічному.
Мені було дуже шкода віддавати комусь сто доларів, тому що краще я на них рекламу закуплю, або краще я на них просто поїм, або куплю собі щось. Тому я витримав цей челендж. В мене дружина дуже така сурова, і вона сто відсотків сказала мені: давай, віддавай кому завгодно ці сто доларів, якщо ти програєш. Тому укладіть з кимось угоду. Не бійтеся, це єдиний спосіб, як ви будете дотримуватись дисципліни. Укладіть угоду, поставте на кон щось важливе для вас. Гроші, е, якась ситуація, в якій ви будете здаватися там кумедним або що завгодно. Для мене найкраще працює грошова мотивація, тому мені просто треба укласти угоду на гроші. Я сто відсотків розумію, що я буду робити все, аби не втратити фінанси. Ці три кроки допомогли мені почати вести ефективно сторіс. Вони витягнули мене з повного нуля, коли я вів сторіси просто заради того, що всі їх ведуть, аби як я це робив, ніяк це взагалі нормально не працювало. І за останні два роки я реально вивів свою навичку ведення сторіс на дуже високий рівень. Мої сторіси приносять мені продажі, приносять охоплення, приносять багато переглядів. Я розумію, як керувати охопленнями і так далі, тому подібне. Але все це не було б можливим, якби я не почав, якби я не зробив ось ці три кроки, не зрозумів свою мотивацію, не зрозумів, про що мені розповідати, і не створив би цю навичку. Тому використовуйте ці прості поради, підписуйтесь на мій канал, тут вже є достатньо корисної інформації і буде ще попереду дуже багато корисної інформації про контент, ведення блогу і взагалі все, що стосується контенту, тому що будь-яке ведення блогу – це все контент, сторіси контент, текст контент, відео контент, все це контент, а ми тут розбираємо, як нам цей контент створювати і як на ньому заробляти. Тому підписуйтесь і до зустрічі!